Було лише два інтерв'ю за останні 5 днів від нашого очільника розвідки Кирила Буданова. Зокрема, це було для видання The Telegraph і для CNN. І от дуже багато Буданов говорив якраз про те, чого очікувати найближчим часом, на якій стадії війни ми перебуваємо, на якій стадії війни, скажімо так, наш противник. Навіть коментував, знову ж таки, можливість того, що Трамп стане президентом, і от говорив про пріоритети наші українські, українського війська, які потрібні буквально зараз. І от кілька цитат, кілька таких важливих моментів, на які варто звернути увагу, якщо ви не читали ці інтерв'ю, тому що їх було два, нагадаю таки. І от насправді Кирило Буданов досить так вичерпно пояснив про те, на якій стадії війни ми перебуваємо. Стосовно сьогоднішнього дня, то от начальник військової розвідки вважає, що вже цієї весни може початися український контрнаступ. За його словами, російський тиск повністю буде вичерпано до ранньої весни. Каже, зацитую Буданов, що ми робимо хід, ворог робить хід. Наразі черга ворога. Він, тобто наступ, закінчиться і тоді почнеться наш. От справді каже Буданов, що варто чекати якихось певних подій уже найближчим часом. І дійсно підтвердив знову ж таки прагнення Росії зараз захопити незайняті райони Донецької та Луганської областей і одночасно атакувати Куп'янськ, Лиман, Бахмут, так що ми і бачимо, Авдіївку. І от визнає Буданов, що Збройні сили Москви досягли деяких успіхів біля частково оточеного промислового міста Авдіївки, наприклад, на сході, але наполягає, що вони не такі близькі до досягнення своєї мети. І дійсно, буквально 2 години тому ми говорили із представником 47-ї бригади, який якраз нам розповідав про те, що насправді відбувається в Авдіївці, і що це зовсім наразі не ситуація, яка була із Бахмутом. А також говорив і Буданов про допомогу зі США, знову ж таки наголошував на тому, що вона для нас дуже важлива, що це є пріоритет, але питали у нього журналісти про Дональда Трампа, мовляв, що буде, якщо президентом таки стане Трамп, і чи не завадить це якось допомозі Україні. На що Буданов дуже спокійно відповів, що це його особливо не непокоїть, каже, що Трамп досвідчена людина, він багато разів падав і знову підіймався, і це дуже серйозна риса. Тож, вважає глава нашої військової розвідки, дав так чітко зрозуміти, що Україні не слід очікувати зменшення допомоги чи, скажімо так, якогось абсолютного припинення цієї допомоги, що це неможливо. І каже, що в будь-якому випадку ми дійсно очікуємо позитивного рішення, але сказати, що Трамп чи республіканська партія є шанувальниками Російської Федерації, це повна нісенітниця. Тому, за словами Буданова, в нього немає особливих сумнівів у тому, що допомога буде продовжена обов'язково. І от, скажімо так, не робити навколо Трампа якусь таку людину, яка обов'язково має блокувати цю допомогу. Також говорив і насправді, знову ж таки, Буданов про чутки з приводу заміни Залужного і про його ставлення до цієї ситуації, але тут голова розвідки був дуже таким, скажімо так, стислим і сказав, що у нього особисто немає ні з ким конфліктів. На цьому його, в принципі, відповідь вичерпалася, тобто ні підтверджував, ні спростовував тієї інформації, яка ширилася у соцмережах стосовно того, що замість Валерія Залужного можуть призначити Кирила Буданова. Ну і також говорив Буданов про наші військові пріоритети на найближчий період часу і каже, що от, зокрема, артилерія і снаряди – це є абсолютно топ того, що нам зараз потрібно, боєприпаси, знову ж таки, очікує на допомогу від Заходу. І от тут зараз каже навіть таку фразу, він сказав, що важливо не стільки якість цих боєприпасів, а скільки кількість, тому що росіяни все ж таки не відчувають такого глобального голоду, як зараз відчуваємо його ми. Тому, власне, допомога від наших партнерів є зараз вкрай необхідною. Також наголошував Буданов і на тому, на чому тримається наше українське небо, поки немає, скажімо так, F-16. Казав, що нам потрібні і бойові літаки, і не тільки F-16, але каже, що тримається наше українське небо якраз завдяки БПЛА. Каже, саме в безпілотних системах ми більш-менш рівні, і оскільки українські соцмережі зараз переповнені кадрами з фронту, на яких видно, як дрони ведуть розвідку, атакують і навіть захоплюють російських військових у полон, хоча Москва багато в чому використовує таку саму тактику. Тому бачимо дійсно, що от БПЛА зараз суперважливі, і насправді про це якраз і говорив знову ж таки Валерій Залужний у своїй статті. І тут Буданов тільки просто підтверджує ці слова про те, що це така війна безпілотних літальних апаратів. І от також таки дуже легко натякнув Буданов про те, що там очікувати вже на території Росії, чи будемо бачити ми якісь знову вибухи, можливо, диверсії, можливо, щось там буде відбуватися, тому що останнім часом такого багато. І от він, звісно, не підтверджував, не спростовував, чи причетні ми до от всіх тих атак, які відбуваються на території Російської Федерації, але вважає, що такі атаки на, наприклад, російську інфраструктуру можуть посилитися. І от він відмовляє визнавати причетність України до цих атак, але заявив, що такі операції цілком можливі. І от каже, що, наприклад, зараз російські громадяни нарешті побачили реальну картину війни. Тобто вони бачать нафтогази, що горять, зруйновані будівлі фабрик і заводів і так далі. І це все вигідно, каже Буданов. Тож бачимо, що дійсно так доволі все ж таки багато позитивних є оцінок від нього і стосовно допомоги України, і з конкретних визначення пріоритетів, що для нас важливо. І врешті на завершення от інтерв'ю каже, що обов'язково Україна переможе, і попереду, як він сказав, цитую, цікаві місяці війни. І от коли запитали у нього журналісти, чим це все закінчиться, не прогнозує Буданов, коли це закінчиться, але каже, що відновленням справедливості. Ось чим це все закінчиться, поверненням втраченого. Тому сподіваємося, що так воно і буде. І от бачимо, що дійсно за останні тижні було доволі таки багато таких прогнозів та очікувань від того, чого нам чекати вже у 2024 році на полі бою. І найважливіше те, що говоримо не тільки чого чекати, але які засоби там потрібні для того, аби здійснити ті чи інші операції. Тож дійсно допомога партнерів тут займає безумовно величезне місце.